Здоровенькі були. Я балакав, що в нас є дві сім'ї мускусів. Ну, показую вам другу сім'ю. Це грудастик. Груди в нього кучеряві. Качуру, вся ця сім'я в нас йде вже другий рік. Тобто це буде друга яйцекладка в качок. І качур теж у нас другий рік. Ось качечки це йдуть від наші, а качур минулого року ми його купляли. Качур хороший, мені сподобався. Відпрацював він минулого року гарно сезон, показав себе. Дітки були теж в нього гарно. Маємо ще про всяк випадок два його сини. Вони зараз мого брата. Брат теж має німців і цей. І в нього було більше качок, я відвіз до нього два качурі. Один буде про всяк випадок в нас. До речі, там брата один більший виглядає, другий чуть-чуть менше, але цей менший гонить того більшого. Домінує над ним. Ну нічого, думаю, що вони вживуться. Просто тримаємо запасний варіант, щоб в разі чого ми мали селезня, тому що це хороша лінія цього селезня, і я би його, як то кажуть, ну, втрачати неохота. Було в нас три качечки, одну я прибрав, вона щось трошки по вазі мені не дуже підходила. Більше поки що я не важив, але ось хто бачить добре, то ось ця, мені здається, важча буде за ось цю. Тому що в цей такі от жирова там не складка, і в цей такої нема. Хоча на вигляд вони виглядають одинаково. Поки що наші качки не несуться. В селі занеслася одна качечка. Не знаю, чи я про це розказував. Занеслася одна качечка, я її планував прибрати, бо вона серед моїх була найлегшою, 4 кілограми. Я думаю, може її прибрати, бо на Джоні молодшого було 6 качок забагато, але ту бац, поки я думав, гадав, за 2 тижні качка занеслася. Ну, вже є та як є. Ось, тут ми маємо другу сім'ю. Друга сімейка у нас теж різнокровна. З тамтими вони рідні по мамах, але то ще залежно від якої качки були. Тобто вже треба вибирати яйця від тої чи від тої. Ця качечка в нас йде від синьою міткою. І там та теж від синьою міткою. А тої качки вже в нас нема. Вона дала Богу душу, дуба врізала. Ось, от такі наша друга сімейка мускусів. Качурик потужний, там хто бачив, той цей. Є відео зважування його, це осінню я важив. Ну, він тоді осінню набрав. Зараз вони теж виглядають вони масивніші за тих, ніж в селі. Тому що тут в них малий вигул. В них малий вигул, їдять вони так менш-більш тут нормально, я би сказав. Тобто тут я годую курей комбікормом, і всі наші качки їдять той же самий комбікорм, що їдять наші Курочки і півники. Тобто вони більш тут споживають такий повноцінний раціон, тому що в селі вони в нас на вільному вигулі, вони є потік, вони бігають по траві до потоку, тобто качки більш рухливі і, відповідно, вони більш худіші. Ну, як більш худіші? Ну, виглядають вони, мені здається, що трошки худіші, так. Десь так, я думаю, грам 300-400, думаю, в різниці вазі би мало бути, ну, хоча це треба поважити, забігати наперед не буду. Ось такий наш комбайн. Гарний селезень. Я Джоні молодший я казав, що він теж дав був гарний результат, тому що ми продали молодого селезня, там, по-моєму, у віці десь в районі 5 місяців, то малий його син важив 6,5 кг. На звичайній воді, траві і там кабачку, як я кажу, як ми в селі годуємо, на спартанських умовах, тому що тут птиця, я є на місці і стараюся більше так їм, як то кажуть, догоджати. Живуть вони в нас з легорнами, під'їдають за легорнами, їдять з легорнами, хоча їх було би варто переселити до інших курей. Там є така в нас порода вибаглива, ну це буде окреме відео про вибагливу породу, яку я побачив у нас на господарстві, і поділюся з вами своїми враженнями. Ось такі наші качечки, вони ще не несуться. І якщо чесно, я бачив, що він парував, але не під час морозів. Зараз морози, він щось до парування не дуже. Він парував до морозів. Товк одну качку, мені так було шкода, тому що він такий виглядає масивний наш дядько. Ось, хто записувався на яйце, то його отримає. Записи я практично вже там припинив, тому що качок в нас небагато, сімейка невелика. І всі хочуть вже і зразу, ну так не виходить, тому що це є качки, не кури, і я не можу там спрогнозувати, коли вони занесуться. І ну, всі хочуть, як то кажуть, березень, там квітень, щоб було якнайшвидше, щоб були ранні каченята. Тому хто не отримає на бажане число, я всіх попереджаю, щоб не ображалися і потім не було в нас непорозумінь. Ось такі наші мускусні качечки другої лінії. До нього я би ще буду підбирати качок. Не знаю, як ця собі покаже, ще побачу по ній, але я би хотів йому трошки дати інших. Я би хотів до цього селезня, в принципі, він важкий, то не буде добре, щоб я молоду качку сюди дав, тому що він її поломить. Він вже буде йому 3 роки, то вже буде занадто важкий качур. Можливо, ми потім ще спрацюємося по тих качках, візьмемо звідси від цього селезня і від цієї качечки ми візьмемо качурика молодого.
І від Джоні молодшого візьмемо качечок, або все на виворіт можна зробити такі от різні сім'ї. Ну, це плани Бог є зверху, він покерує і буде так, як йому завгодно, так? Ось наші купаються вони тепер. П'ють вони з відерок, не наливаю я багато води, там замерзає, тому що щоб не замерзало. До речі, хочу сказати, що в пластмасових відрах вода стоїть до вечора і не замерзає так, як в металічних. Можливо, комусь це пригодиться. Ось такі наші мускуси. Сидять в гнізді, не паруються, досить такі потужні тіточки, але ще не несуться. Їх би на воду покупати, от вони скучили. Тут річка є недалеко, гнати їх буде важко. Я вже думав їх полопати і поносити, але це теж не варіант, тому що потім я з води не витягну їх. А річка в нас стрімка, гірська, і це не буде варіант, бо я їх потім не полапаю. І там, до речі, з дамби такий крутий спуск, і піднятися нереально буде. Ось такі наші мускуси. Всім миру, злагоди, любові, Божої благодаті. І всього всім найкращого.